Плаття плюс спіднички, крем. 10 кг, ціна 2500 гривень. Наступне платтячко ось таке біле, біле з чорним, розмір є 42. Далі йде ось така спідничка. Розміру я тут не бачу. Наступне йде ось таке платтячко. Воно зав'язується. Ну, воно світиться. Далі йде ось таке чорне. Розмір тут 38. Наступне платтячко йде ось таке. Воно йде абсолютно нове. Присутня етикетка. Далі йде ось такий класний чорний комбінзончик. Розмір тут L. Наступна йде ось така накидка. Далі йде ось таке платтячко. Розмір тут 38, воно йде новесеньке, присутня етикетка. Далі йде ось таке зелене плаття, легесеньке, М-ка. Наступна йде ось така спідничка. Далі йде ось таке класне, легеньке. Розміру я не бачу. Наступне йде ось таке платтячко в квіти. Дуже класно. Далі йде ось таке плаття сорочка червоного кольору. Розмір тут XS. Наступне йде плаття XS, воно йде з рукавом. Дуже класно, дуже яскраве. Наступна йде ось така спідничка від бренду Zara. Присутній тут пасочок. Далі йде ось така спідничка чорна. Наступне йде ось таке оранжеве платтячко, легеньке, з розпоркою. Воно тут на шнурівках. Далі йде ось таке, дуже яскраве. Розміру немає.
Далі йде ось таке плаття. Воно надівається так, зад, спина гола. Наступне ось таке класне плаття. Розмір 42. Далі йде ось таке абсолютно новесеньке платтячко. Шикарний просто матеріал, дуже гарний, колір хакі, є пасочок. Далі йде ось таке плаття. Наступне йде ось таке чорне. Далі йде знову таке чорне з квіточками. Розміру я тут щось не можу бачити. Рукавчик так защіпається. Далі йде ось таке платтячко, такий сарафан. Шикарне. Наступне плаття йде ось таке. Це навіть не плаття, це йде комбінзон. Дуже класний, дуже яскравий. Далі йде ось таке плаття, розмір 46. Також є пасочок. Наступний йде ось такий комбінзончик. Дуже легенький, зручний. Розмір тут у нас 38. Наступне йде ось така спідничка, абсолютно новенька. Далі йде ось такий комбінзон чорно-білий. Розмір 38, він йде абсолютно новесенький. Наступне це йде у нас платтячко, воно йде ось так. Тут зав'язується. Дуже таке веселе. Далі йде у нас ось таке плаття пряме, розмір 38. Наступне йде ось таке зебра. І остання моделька йде ось така спідничка, дуже класний джинс, але такий якийсь дуже класний. Це йде елючка.
Я тобі не